Привіт всім! Знаю, що давно не було відео, але е, я думаю, що це варто було того, ця пауза, тому що е, я надіюсь на те, що все зростеться і почнеться новенький проект, який називається Chery під відновлення. Конкретніше Chery Cross Eastar. Ми попробуємо його придбати за символічно невелику суму і відновити його до фактично заводського стану. Е, ми з Мішою, разом з Мішою, Міша, привіт. Е, їдемо в місто Львів, подивимося на автомобіль, е, пробіг якого приблизно триста тисяч кілометрів. Подивимося на нього, подивимося разом. Я не знаю, чи ми його придбаємо чи ні. Суму я ще не узгодив е, з продавцем. Ну, Міша, скажімо так, більше це буде автомобіль Міші. Він вирішив собі придбати такий сімейний автомобільчик і подивитися, що з цього буде. Ціну я вам не озвучую, тому що ми ще її не знаємо остаточно. По факту закінчення торгів, скажімо так, ціна буде озвучена і самим буде цікаво, що з того вийде.
Тут зять на ній їздив майже весь час.
А по, по ще мені розкажіть, бо е, вечором дуже важко технічний стан, то ми побачимо, а у нас ще цікавить кузов, бачу, десь телевізором теж притулялись.
Ну і то ж я скажу, він коли бампер розвалив, він притулився передком.
Угу.
Я ж від, від тої ціни вже тут робити. А ні, то нехай. Розвалив той бампер, бля. Бачиш, той, короб який. Ні, нічого не робили там. Ну, більше, щоб я ключі комусь давав від гаража. Вони кидали ту машину.
Клімат, автоматика загаджена, триста тисяч. Хлам. Все протерто.
Люк. Це все відчищається, це все хімія відчищається. Ручки водійської нема. Ну то не проблема. Тут не закривається, тут руль. Руль все. Руль відклеївся. То так. Пачак лобовуха. От вам лобове тріснуте.
Та чого підварюється?
Та до смерті, але то все що, що, ну добре, пластик відчиститься, а то все, що перекрашувати, перемальовувати, ручка. Так, спробуємо завести. Нейтрально. Паркінг. Паркінг. Давай провіримо передачі. П'ять. Ні. Ух ти. Це.
Тут, по ідеї, гідрокомпенсатор. Гідрокомпенсатор.
Ну, ну, я розумію.
Ну, але вона на третій їде нормально. Це прокачати гідрокомпенсатор. Вона стояла, скільки вона стоїть з березня місяця.
Я розумію, я розумію, їй треба трошки дати прогрітися.
Ти не грій її, тому що немає абсолютно тосолу.
А, абсолютно немає?
Юр.
А, абсолютно немає.
Абсолютно немає. Вирвало все, аж викинуло, блядь, з того.
Сіточка викидається. Да, да, де ще є.
Не знаю. То, що він був робочий і сто процентів робочий.
Ясно. Де що не світиться. А тут. То, що тут нічого. А, є, бачу, все. То outside.
А тут як авто? О.
Ну це коли е, кліма включається, ти виставляєш температуру.
Добре, добре, я розумію. Мене то і цікавить. Такий підлокотничок. Важкий. Де він?
Отак. Ні, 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 ззаді, за...
Ні, я зато знаю, той йде.
А той лежить в гаражі.
Попереду затор.
Ні, ні, от.
Та не важно, то ви собі зараз будете сідати закриєте.
Ні.
Та ви собі закриєте, мені то не критично для мене. Так, сідушки всі знімаються. Все знімається. А ви є власник по техпаспорту чи ні?
Так.
А ви скільки власників, чи ви її нову брали?
Ну, з Кіровограда її брав. Шматки парктроніка, оці датчики, всі тут лежать. Як тільки підсоєднити, висверлити дирок, не було слесарів пази.
Там мішання не тільки поріг, там ще й поріг і задня арка. Там кусок добрий латати. Тут. М? Що значить це автомати робити? Був вчився? Шані, вона вся, вся повністю під рихтовку. На кузов зі всіх сторін. Всі крила, всі двері. Там, бачиш, сама більша бочина, то не поріг мішає. З тої сторони там поріг пішов, поріг там ту дюрка насквозь, така як тут. Поріг під заміну. Єдина проблема, що ця роблена, ти не забуваєш, це роблена вже арка. Ой, звиняй. Це роблена, дві як встрілило, бачиш, хірово зроблено. Тут просто-напросто зазнала великого горя та машина. Не знаю, чи ти будеш відновлювати. Ні. Дивись, кузов ще півбіди. Но то, що автомат цього пулюється, тух-тух. Гідротрансформатор, той, який передає крутящий момент, його немає. А якщо його немає, Міша, коробка автомат в такому випадку береться з донора. Вся.
Oh, yeah.
Так, там щось відкручене, що там є відкручене? Якийсь патрубок.
Де ти бачиш трошки тепер?
От справа тут патрубок відкручений якийсь.
Де? Ні, він не може бути відкручений.
А що, то охолодження.
То, то. А то, е, та то немає, як то як ви кажете, що не ви їздили, то у вас нема що питатися вже. Скільки масла брали і так далі.
Ну, він, він сказав, що він десь від зміни до за- від заміни до заміни він десь е, грам шістсот-сімсот, як він сказав.
Окей. Йдемо вірити йому. Він у вас чесний.
Ну, то,
Він у вас чесний. Як він вам таку машину віддав, <laughs> то йому не буде, бере, певно, шість літрів.
ну, ти розумієш, добре, я, я добре.
Ви тесті добрий для свого зятя. А так, кажете, сильних аварій не було, то що у нас зі всіх сторін, то що зі всіх сторін, то він що у вас?
Ні, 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 то що це по мелочах все. Так, щоб її товкли, ні. Вона не стояла більше тижня ніколи.
Помпа заклинила, та? А таке як ремень ролики, ви не знаєте, хто міняв і коли міняв.
Ну, її обслуговували по, по графіку.
А маєте якусь книжку, хоч щось?
Не знаю, книжка є, а чи там що зараз
А, тут навіть ремінця на кондиціонері нема.
нема, тому що шуміла, шуміла,
Я поняв, я поняв.
Фішку там не знімемо.
шумів той насос.
Добре, добре. Не треба.
Заглушку.
То не критично. А то, то ви її хоча б пару раз малювали, чи то тільки він її всюди всю малював по
Там всередину.
Ні, е, ззаді бампер міняв я, но бампер міняв вроді,
всякому. Та, а і то все, і двері позагинав він, і передні крила, то все.
то, то все не моя робота, бля, це супер, бля.
Сила вас зять.
Та що, він вроді до дітей добрий, бля.
Та тут.
До желіза так робить.
Варарі. Таріраріра-тарара. Варата. Ратарарата.
Що тут попадало? Що не падало нічого, ні, ні. От сюди камінчик попав.
Варара. Двері не знімалися. Мало трупак. Трупаком.
Трупак, трупаком. І так, друзі, я думаю, стало зрозуміло в кінці відео, що е, даний автомобіль ми не придбали, тому що це, ну, це, я не знаю, так залюбити автомобіль до смерті, це просто треба так ще постаратися. Там не було ні одного живого місця по кузову, там в поганому стані двигун, коробка, одним словом, треба втратити, я не знаю, пів життя, здоров'я, щоб його відновити в нормальний вигляд. Тому ми вирішили його не брати. Під кінець у нас там розрядилась камера. Прошу вибачення за якість зйомки. Ну, але, скажімо так, проект продовжується, будемо ще шукати. Можливо, щось цікаве знайдемо, знімемо відео, покажемо вам, що ми знайшли. Дякую за увагу всім, пока.